Щосереди о 12 годині обласна бібліотека для дітей імені Шевченка влаштовує пересувну експозицію в одноіменному парку, майже біля підніжжя пам'ятника Кобзареві. Адже саме там, на щоденну прогулянку, збираються найменші хмельничани з мамами та бабусями.
Ось у нас є така виставка «Країна Читалія на планеті Літо», на якій представлені книжечки для самих маленьких наших читачів, також для учнів перших-четвертих класів, п'ятих-дев'ятих. Також у нас є багато цікавих періодичних видань для батьків. Це журнали по вихованню дітей, по догляду за дитиною. Потім, звичайно, виникають у батьків досить часто проблеми по вихованню дітей, навчання. Також вони це можуть дізнатися з цікавих книг.
Користуватися цими бібліотечними книгами тут можна безкоштовно. Серед відпочиваючих і дошкільнят, і тих, хто їх супроводжує у парку, байдужих до експозиції майже немає. Такий освітньо-розважальний проєкт обласної читальні вітають.
Читати дуже дитина дуже любить. Він в нас читає і на українській мові, і на російській, і навіть на італійській.
Бібліотека на свіжому повітрі – проєкт хоч і не новий, але вже вкотре підтверджує свою ефективність. Особливо, що стосується добірки літератури для наймолодших. Заодно тут можна взяти бібліотечний абонемент та познайомитися із послугами дитячої читальні. До слова, нині їхній спектр значно розширено. В епоху інформаційних технологій треба йти в ногу з часом.
Ходили на розвиваючі заняття в бібліотеку, так, цікавимось. Читаємо ми дуже багато, особливо коли лягаємо вдень спадки, то ми читаємо книжечку обов'язково про машинки. Дуже дитина любить машинки, ми читаємо, у нас є такі гарні книжечки багатьох видавництв. У нас дідусь з бабусею займаються книгами, у нас є дуже багато літератури. Читаємо, він полюбляє.
Індивідуальний підхід до кожної дитини, цікаві книги та сучасні періодичні видання сприяють розвитку дошкільнят і допомагають організувати їхнє цікаве та корисне дозвілля навіть влітку, переконані бібліотекарі.